Чергова стіна з туману і за нею черговий бос. Як було в свій час із демоном Тальцем, підказку до цього боса дає пустотілий торговець.
Things are getting treacherous in these parts. A horrible goat demon has moved in below.
І за стіною знаходиться капра демон, де слово капра означає козел. І оскільки це демон, то він дуже вразливий до шкоди блискавкою. Якраз для нього припас останню. Бій починається одразу після проходу через туман, і гравець зазвичай не встигає нормально зреагувати на небезпеку. Цей бос проблемний не сам по собі, а через місцину, а також завдяки двом псам, один із яких одразу біжить на гравця. Ці пси здатні стагерити, якщо у персонажа слабкий рівень балансу. Навіть якщо у мене немає щита в руці, я можу захищатись зброєю в дворучному хваті і таким чином захистити себе від собачого стагеру. Розібравшись із цуциками, я лишаюсь із козлом один на один. Захист дубиною навіть захищає мене від стагеру, якщо бос вдарить одним мечем. Якщо раптом запанікуєте, можете піднятись по сходинкам вище, щоб відлікуватись, втім попереджу, і собаки, і бос здатні сюди залізти. І будьте обережніші із місциною, щоб не втрапити в аналогічну халепу.
Door stuck! Door stuck! Please!
А так, бос не дуже складний. Після перемоги гравець отримує ключ до локації глибина, одну кістку і людяність, а також 6000 душ. Цим ключем відчиняються двері, що зовсім поруч. В цьому місці багато пустотілих, в тому числі й доволі небезпечних осіб із факелами, які своїми різкими атаками здатні нанести багато шкоди. Тому я знову взяв до рук алебарду, щоб гарантовано вбивати їх одним ударом і на відстані. Обережно зачистивши цю місцину, раджу спуститись трохи нижче. А на цьому місці гляньте нагору. Тут розміщений міні-бос-м'ясник. І це, до речі, жінки.
Oh my!
Жінки-канібали. Я ж хочу дати цій яндери невеличкий подаруночок у вигляді чорної бомби. Добивши її, з неї випав мішок, який можна начепити на голову. Ну, мішок і мішок, чого тут бубнити? А в цій кімнаті нас чекатиме ще один ніп, який потрапив у пастку.
You. Yes, you. Here, over here. Please, you must help me.
Якби я не позбувся тієї м'яснички, вона б вже атакувала мене позаду. І, до речі, раджу ламати ці бочки перекатами, не намагайтесь зламати їх зброєю, інакше цей ніп стане агресивним.
Thank you. I would have been a supper without you. Been eaten alive, I shudder to think. Thank you. Thank you dearly.
I am Laurentius, of the Great Swamp. I will not forget my debt to you. Oh, hello there. I'm fine, thanks to you.
І з ним ще зустрінемось скоро, а до тих пір спускаємось до води. Тут на нас чекатиме пустотілий і кілька собак, яких, на диво, мені не вдається вбити одним ударом. Піднявшись трохи вище, ви побачите ще одного м'ясника, а також двох собак. Раджу для початку прикінчити ту, що подалі, щоб потім зайнятися тою, що біля м'ясника. Опісля можна розібратись із самим м'ясником. До речі, їх удари можна парирувати. Хоча стосовно дворучної атаки я не певен, тому в таких випадках я ухиляюсь. І хоча я з неї нічого не отримав, втім поруч є скриня, в якій знаходиться великий вуголь. Цей предмет знадобиться дещо пізніше. Спустившись нижче, гравець побачить іще один предмет, що так зручно розміщений у зачиненого вікна. І власне... Якщо під час подібних захватів швидко і по черзі натискати атаку і блок, то тоді персонаж швидше звільниться та отримує менше шкоди. Ці слимаки не дуже небезпечні, втім їх доволі важко вбити. На відміну від мерця із факелом, що ледь не відправив мене до вогнища. Забираємо душу солдата, опісля чого потрапляємо в коридор із ще більшою кількістю слимаків, що звисають зі стелі. Ці, на щастя, зістрибують значно раніше, а тому тут дещо менше шансів бути схопленим. В кінці коридору за пустотілом знаходяться двері, які можна відчинити відмичкою. За нею вже знаходиться вогнище. Втім, якщо у вас немає відмички, зараз я вам покажу, як туди можна ще потрапити, а заодно відчинити шорткат. Для цього вам необхідно піднятися на рівень вище, туди, де був м'ясник за столом. За ящиками знаходиться прихований прохід вниз. І ще трохи нижче знаходиться величезний щур із сокирою в оці.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Втім, раджу поки забрати павучий щит, що знаходиться на трупі, а пацюка можна вбити будь-яким зручним способом і звідси. Наприклад, бомбами, стрілами, болтами чи магією. Після смерті гігантський щур гарантовано дає 1000 душ та одну людяність. Із трупів поруч гравець може забрати дві душі, а також ключ для каналізації. Завдяки ньому гравець здатний без відмички відчинити ті двері із вогнищем. Звідси можна спуститися вниз, і щоб не випасти ще глибше, завжди тримайтесь лівої стіни, таким чином ви скорочуєте значну частину локації. А також, піднявшись по сходинкам нагору, відчиняєте ці двері. Ось тепер я відпочину у вогнища, щоб іще трохи прокачати персонажа. Можна було проігнорувати значну частину цієї локації, втім я покажу вам не менш цікавий шлях.
Rats, we're rats. We're the rats. We prey at night, we stalk at night. We're the rats.
Обережніше із ящиками, в деяких із них приховані щурі.
І раджу бути тут більш обачним, аніж я, і не допускати отруєння. Забравши ще одну душу, можна йти через чергову стіну з туману. На щастя, це не місце битви із босом. Тут на гравця чекатиме три великих щура, а також місцевий Янелох, перепрошую, медіум, що одразу накладає баф на усіх ворогів поблизу. Але ж я не якийсь там дурник, я не буду лізти на медіума в ближньому бою, якого прикривають щури. А тому я просто влучу йому стрілою прямо в його моргало. Покінчивши із рештою щурів, зараз я покажу вам, що якщо вистрелити по ящикові із щурами в засаді, то скрипти не спрацюють. Забираємо тут великий шматок титаніту. В цих коридорах знаходяться двоє пацюків, і ці коридори ведуть або до гігантського щура, або ж вниз через малопомітні дірки. І ось що бува, коли ви впадете в одну таку, радше за все, саме в цю. Вітайте василисків, місцевих проклинателів. У вас, радше за все, буде зовсім інше спорядження, що погано захищує або ж геть не захищує від прокляття. Моє ж спорядження дає доволі непоганий супротив цьому ефекту, тому я в більшій безпеці. Ці істоти із великими очима називаються василисками, і їх справжні очі суттєво менші та знаходяться біля носа. Єдиний момент, коли вони здатні наносити шкоду, це коли стрибають на гравця. В усіх інших випадках вони за допомогою туману спробують проклясти гравця. І раджу вам не загравати із цим статусом, інакше ви помрете і надовго втратите половину свого максимального здоров'я. Щоб позбутися цього ефекту, йдіть до торговки нежиті та купіть у неї камінь очищення, що коштує 6000 душ. Тут можна забрати ще одну душу, а якщо вдало перестрибнути тут, то отримуєте ще одну людяність. Рівнем нижче знаходиться кільце злого ока, що дає 30 очок здоров'я за кожного вбитого. Якщо ви знаходитеся саме тут і у формі людини, готуйтеся до того, що до вас вторгнеться ігровий фантом, шипастий лицар Кірк. У нього шипасте все – спорядження, зброя та щит. При перекочуванні він здатний навіть наносити шкоду, а удари мечем чи щитом накладають ефект кровотечі. Доволі небезпечний суперник, оскільки його броня дозволяє витримати удар без втрати балансу, на відміну від моєї. Тому я взяв в ліву руку щит-мішень, щоб парирувати такого ворога. Після його смерті я отримав майже 6000 душ, одну людяність до лічильника, а також мені пощастило отримати його щит. Персонаж цим щитом не парирує, а наносить прямі удари, що накладають кровотечу. Далі по коридору, за виламаною решіткою гравець побачить зачинені двері, а також нового торговця, Домнала із Зени.
Aye, shemai, and good day to you. I'm Donald of Zena. I'm just, well, a peddler of sorts. I adore trinkets and oddities, so I trade for them.
У нього можна купити золоту смолу, що якраз вчасно, бездонну шкатулку, кристалеву зброю, стріли із болтами, а також спорядження, в яке вбраний сам торговець. Я ж куплю 3 золоті смоли.
That was a fine trade. I have this funny feeling we'll meet again soon. And we'll make another fine trade, of course.
Далі я підіймаюсь по цим сходинкам, щоб почати поступовий спуск униз. За цією колоною, до речі, прихований важкий арбалет та 11 болтів до нього. А спустившись іще нижче, я зустріну чергову стіну з туману, за якою прихований черговий бос. А тому підписуйтесь на цей канал, не забувайте протиснути колокол пробудження, щоб не прогавити наступне відео. А до тих пір, до зустрічі!